Вчора в США був День Незалежності, і сьогодні я вам хочу розповісти один цікавий факт, який ви могли не знати, але це допоможе вам пропіарити ваш бізнес, а також доєднатись до параду вашого міста і стати його частинкою. Тут найефективніший варіант того, як себе можна прорекламувати, це постійно десь, скажімо так, світитися, а також мати багато візитівок та знайомих, загалом піарити себе сарафанним радіо. Це працює набагато краще, ніж якийсь там таргет або просто покупна реклама. І на День Незалежності абсолютно в кожному американському містечку, ну як мінімум в штаті Вашингтон точно, проходять паради, тобто кожне місто організовує свій парад. І до нього дуже просто доєднатися. Десь це просто безкоштовно, вам необхідно зайняти зараніше чергу, а десь це коштує гроші, ви платите якесь fee і все, також можете взяти участь в параді. В принципі, в двох варіантах це дуже класно. Значить, якщо це, наприклад, безкоштовно, ви просто дізнаєтесь, де збираються всі, хто буде брати участь в параді, займаєте там живу чергу і чекаєте, доки буде ваша черга, щоб проїхатись по місту. Зазвичай там збирається дуже багато людей, багато американців, і вони просто хочуть подивитися на тих, хто там буде, тому що це класний варіант знайти для себе або бізнес, або якусь співпрацю, або дізнатися про те, чого вони ще тут не бачили. А для дітей це класний варіант, вони всі сидять і чекають різні цукерки та іграшки, які зазвичай розкидають з автівок. Разом з цими цукерками можна давати батькам або просто класти в боксики візитки вашого бізнесу, або якусь пропозицію від вашого бізнесу, або якось також креативно себе презентувати. Ми зібрали невеликі бокси з цукерками, куди поклали солодощі, і туди ми також поклали візитівки. І ще окремо мали з собою багато цукерок, але хочу сказати так, нам не вистачило всього того, що ми накупили, навіть на половину дороги, тому що всі йдуть повільно і абсолютно всюди є діти, і всі вони хочуть цукерки, вони на тебе так дивляться, типу, дай мені щось, а тебе просто ти розумієш, що воно в тебе закінчиться, бо ти на початку дуже багато викидав, а потім їх мало. Тому на наступний рік ми просто засипемо всю машину цукерками і будемо роздавати. Це класний варіант стати частинкою вашого міста. Окрім цього, класний варіант прорекламувати себе, познайомитись з новими людьми, бо поки ми були в черзі, ми познайомились з великою кількістю людей. Американці дуже люблять спілкуватися. І якщо це ще платно або за донат, то ви ще й вкладаєтесь в бюджет та розвиток вашого міста фінансово.